США атакувала ядерні об'єкти в Ірані. Рішення вступити у війну на Близькому Сході не було оголошено офіційно до завдання цих ударів. Іран натомість заявляє, ця атака не завдала серйозної шкоди їхній ядерній програмі, але обіцяє удари у відповідь. Водночас лідер демократичної меншості у Сенаті США Чак Шумер вимагає від Трампа пояснень, чому той одноосібно вирішив завдати удару по Ірану, і хоче, щоб він чітко пояснив американському народові і Конгресу, які дії було вжито цієї ночі, які наслідки це матиме для безпеки американців. Детальніше про американський удар по Ірану далі у сюжеті.
Сполучені Штати Америки атакували три ядерні об'єкти в Ірані – Фордо, Натанз та Ісфахан. За даними Сі Ен Ен, удари нанесли бомбардувальниками Бі два. Водночас Fox News повідомляє, що протибункерні бомби використовували лише для знищення Фордо. Туди скинули шість штук. Це найукріпленіший об'єкт ядерної програми Ірану. Завод зі збагачення урану приховано у товщі гірської породи. І його можна уразити тільки такими бомбами. А по двом іншим об'єктам випустили тридцять ракет «Томагавк». Також джерела Сі Ен Ен повідомляють, що американський президент Дональд Трамп сподівається, що цей крок змусить Тегеран повернутися до переговорів, і поки він не планує додаткових атак на Іран. При цьому глава Білого дому атаку на ядерні об'єкти назвав успішною і заявив, що найбільші іранські заводи зі збагачення урану в результаті атаки повністю знищено, а ядерну загрозу з боку головного спонсору тероризму ліквідовано.
Thank you very much. Tonight's was the most difficult of them all, by far, perhaps the most lethal. But if peace does not come quickly, we will go after those other targets with precision,
І тепер Іран повинен погодитись на мир.
На Іран чекає або мир, або трагедія, набагато страшніша за ту, яку ми спостерігали протягом останніх восьми днів.
speed, and skill. Most of them can be taken out in a matter of minutes. There's no military in the world that could have done what we did tonight.
Пам'ятайте, що залишилося ще багато цілей. Сьогоднішня була найскладнішою і, можливо, найсмертоноснішою.
Not even close. There has never been a military that could do what took place just a little while ago.
Але якщо мир не настане швидко, ми будемо переслідувати інші цілі з точністю, швидкістю та професійністю.
Tomorrow, General Caine, Secretary of Defense Hegseth, will have a press conference at ten A M at the Pentagon.
Більшість з них можна знищити за лічені хвилини. Жодна армія у світі не змогла б зробити те, що ми зробили сьогодні.
And I want to just thank everybody, in particular,
Ніколи ще не було армії, яка могла б зробити те, що сталося.
I want to just say we love you, God, and
Іран бомбардування ядерних об'єктів підтвердив, однак інформації про масштаб уражень наразі небагато. Так, іранські джерела стверджують, що встигли евакуювати обладнання в очікуванні удару. Про це, зокрема, під час виступу в прямому ефірі заявив заступник політичного директора іранського державного телебачення Хасан Абедині. За його словами, Тегеран не зазнав серйозних збитків. У МАГАТЕ кажуть, що на постраждалих ядерних об'єктах підвищення радіації не зафіксували. Водночас агентство з атомної енергії Ірану заявило, що не має наміру припиняти збагачення урану після американської атаки.
حرکتی که رژیم صهیونیستی انجام داد و دولت جنایتکار آمریکا هم.
Завдяки крокам, яких ми вжили раніше для забезпечення здоров'я і безпеки наших громадян, попри цей злочинний напад, немає радіаційного забруднення або будь-якої радіації за межами наших ядерних об'єктів. Люди можуть продовжувати своє звичайне життя і не боятися.
הייתה שיחה מאוד חמה, מאוד מרגשת.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу подякував американському президенту за удари по іранських ядерних об'єктах.
הוא בירך אותי.
За його словами, Трамп зробив те, що було необхідно, щоб зупинити найнебезпечніший режим.
אתם זוכרים שמתחילת המבצע אני הבטחתי לכם שמתקני הגרעין של איראן יושמדו בדרך זו או אחרת.
На початку операції Ізраїлю я обіцяв, що іранські ядерні об'єкти буде знищено у той чи інший спосіб. У повній координації між мною та президентом Трампом та нашими військовими США атакували три іранські об'єкти.
ההבטחה הזו קוימה. לפני זמן קצר, בתיאום מלא ביני לבין הנשיא טראמפ, ובתיאום מבצעי מלא בין צה"ל וצבא ארצות הברית, ארצות הברית תקפה את שלושת מתקני הגרעין של איראן, פורדו, נתנז ואספהאן.
Цим Сполучені Штати продовжили з більшою інтенсивністю і з великою силою атаки Цахалу і Моссаду на ядерну програму Ірану. Ця програма загрожує самому нашому існуванню, а також ставить під загрозу мир у всьому світі.
מיד לאחר השלמת הפעולה,
Сам Іран повідомив, що після ударів залишає за собою всі можливі варіанти для захисту. Дії США називають порушенням міжнародного права і вимагають скликати екстрене засідання Ради безпеки О О Н. Водночас у відповідь на удари по ядерним об'єктам Тегеран атакував Ізраїль. В його бік полетіло близько трьох десятків ракет. Таким став недільний ранок у Тель-Авіві. Рятувальники зафіксували повідомлення про влучання ракет та уламків у більш як десяти місцях. Частина з них влучила в Тель-Авіві та Хайфі. Постраждали щонайменше шістнадцять людей. Тривають роботи з ліквідації наслідків удару. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.